Дев'ятниця до дитятка Ісуса з Отцем Піо. День другий. О ласку таємниці народження Ісуса увійди в мою душу. Нехай благодать Божого дитятка наповнить і перемінить твоє серце аж до пізнання небесної любові. Нехай це Боже дитя наблизить до миру, якого так прагнуть усі серця. Нехай розпалить їх любов'ю і приоздобить найпрекраснішими чеснотами. Оце дитятко Ісус дає тобі ще одну прекрасну можливість для вдосконалення у чесноті любові. Дитятко Ісус, який невдовзі має народитися, нехай прийме мої Богі молитви, які я напередодні цих свят скеровую до Нього, з живою вірою, за всіх священиків і за цілий світ. Молитва, О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі. Повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівторі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через це. Бринеть одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.